Мені не потрібно вигадувати план.
Так.
Мені не потрібно вигадувати відповідь на цю важку ситуацію, в якій я опинилася. Вам не потрібно вигадувати план. У нього вже є план. Ми просто повинні вірити йому і дозволити Слову Божому спорядити нас до того життя, яке Він запланував для нас.
Амінь. Так. Так, це добре.
Він не планує для нас важких ситуацій.
Чудово. Він планує добрі речі. У Бога завжди є добрий план. У нього завжди є план, і цей план завжди добрий.
Бог знає про вас усе. Він звертається до вас щодня. Він бажає, щоб ви мали найкраще життя і жили у найкращому, що він має. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та її гості Келлі Коупленд-Свишер на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Сьогодні у мене дуже особлива гостя. Я знаю з того часу, як вона з'явилася на світ. Слава Богу! Келлі Коупленд-Свишер ділиться з нами чудовим вченням зі Слова Божого цього тижня. І запевняю вас, вона живе вірою. Вона практикує те, про що проповідує, і вам це сподобається. Вітаємо, Келлі!
Дякую, мамо. Ти знаєш, що в мені. Ти це вклала в мене.
Ти хороший вчитель Слова Божого.
У мене був хороший приклад. Я дуже вдячна за Слово Боже, яке ти вклала в нас. І життя віри, яким ти жила перед нами.
Хвала Богу!
Тому що те життя, яке ви з татом жили перед нами, було життям віри. І ви не проповідували одне зі сцени, щоб потім приїхати додому і не жити так удома. І я не думаю, що проповідники чи інші люди роблять так спеціально. Тобто проповідують одне тут, а потім приїжджають додому і їм байдуже, як вони живуть. Я так не думаю. Я думаю, дуже важливо вхопитися за Слово Боже і триматися за нього, виконувати те, що говорить Господь і Його Слово, незалежно від ситуації. І вкладати – це найкраще слово, яке спадає мені на думку, Слово Боже у своє життя.
Амінь.
І я знаю, що, наприклад, за останні десять років, коли я допомагала сім'ям, служила людям, і за останні десять років у мене була можливість консультувати людей. І вони запитували мене, як я роблю те чи інше. Я помітила, що люди, які люблять Господа, не розуміють, що їм потрібно нахиляти свої вуха до Слова Божого.
що їм потрібно застосовувати Слово у своєму житті, у кожній сфері.
Um, without understanding that they have to incline their ear to the word and they have to put it to work in their life in every area.
Вони ходять до церкви, але коли повертаються додому, вони не оцінюють своє життя, не судять те, що вони роблять, чи як вони це роблять,
They're going to church, but then when they get home, they're not judging their own lifestyle or
Так.
дозволяючи Слову Божому дати цьому оцінку.
judging what they're doing or how they're doing it by letting the word judge that. And so
І мати вуха, щоб чути,
Це правда?
having ears to hear means that you hear, you put yourself in a position that you hear it, then you listen to it with the intention to obey it.
означає, що ви чуєте. Ви ставите себе у таке положення, де ви чуєте Його. Тоді ви прислухаєтесь до Нього з наміром Його
Так.
And then you do it.
виконати, і тоді ви виконуєте Його.
У цьому суть.
And that's the only way to have the victory that God has provided for us, is to do things His way.
І це єдиний спосіб мати перемогу, яку Бог забезпечив нам, поводитись так, як говорить Він.
And so many people want to pray to the Lord and beg Him to help them, but they don't want to do things the way He said in His Word to do it.
Дуже багато людей хочуть молитися Господу, просять Його допомогти їм, але вони не хочуть робити так, як Він сказав у своєму слові.
Так.
But you guys did that in front of us.
Проте ви жили так перед нами, ви жили у любові.
You walked in love. That's not always easy.
Це не завжди легко.
And, and at home, it's not always easy to walk in love with each other.
Удома не завжди легко жити у любові один до одного.
It's not always easy to walk in love with other people.
Не завжди легко жити у любові до інших людей.
It's not always easy to be a giver and think of other people first.
Не завжди легко давати і думати в першу чергу про інших людей.
Так.
But that's what I saw.
Але це те, що я бачила.
It's not always easy when you're challenged with
Не завжди легко, коли у
Хвала Богу.
a sickness or you're challenged with uh, some business thing or economy thing going wrong.
вас з'являються хвороби чи труднощі в бізнесі, чи економіка розвалюється. Не завжди легко, щоб вашою першою реакцією було «Що говорить Слово Боже?
It's not always easy for your first response to be, what does the Word say?
Я буду робити те, що говорить Слово».
I'm gonna do what the Word says. But that was your first response every time.
Але щоразу ваша перша реакція була саме такою.
Well, most of us didn't get to grow up in a family where that was.
Що ж, більшість із нас не виростали у сім'ї, де був такий звичай.
Think about Kelly. She heard
Я так вдячна.
Подумайте про Келлі.
faith from the <laughs> day she was born.
Вона чула про віру з першого дня свого життя.
My goodness. We didn't know much, but we did know some things when, when you came into the world.
Ми не знали багато, але ми знали трохи, коли ти з'явилася на світ. У мене не було такого привілею.
And, uh, I, I didn't have that privilege. I had to learn that as a, an adult, but I'm so thankful that I heard it.
Мені довелося вчитися цьому у дорослому віці, і я дуже вдячна, що я почула про це.
At least you didn't have anything you really had to unlearn.
Принаймні у тебе не було того, від чого тобі
Well, no.
Так.
потрібно було відучатись.
You didn't have religious stuff.
Я не була дуже стара.
У тебе не було релігійності.
But that's that's a good point to bring up
Гаразд.
Добре, що ми згадали про це на початку передачі, бо те, що вклала ти у моє мислення, було твердинею.
here at the top of this broadcast, because what you instilled in me was a mindset, was a stronghold.
Друге послання до Коринтян, десятий розділ, говорить про твердині людського мислення
Uh, Second Corinthians ten talks about a stronghold of human thinking or a stronghold of worldly
Так.
або твердині світського мислення.
thinking. I had been given a stronghold in my mind of the word thinking.
У мій розум було вкладено твердиню мислення Слова Божого.
And so it causes you, whatever the
І це спонукає вас, якою би не була
Слава Богу.
stronghold is that you exist in, whatever is up here, you, whatever you put up here.
твердиня, в якій ви існуєте, що би не було в голові, що би ви не вклали сюди.
I mean, if you put it in here, it's gonna get up here and renew your mind.
Я хочу сказати, якщо ви вклали це в серце, це піднімається сюди і оновить ваш розум.
So whatever you renew your mind to, whether it's the way the world does things, the what, just how you feel and what you think, or whether it's the Word of God, that is gonna control your response to things.
Отже, до чого би ви не оновили свій розум, чи до того, як діє світ, до того, як ви себе почуваєте, що ви думаєте, чи до Слова Божого, це і буде контролювати ваші реакції.
It's gonna control your response to sickness.
Це буде контролювати вашу реакцію на хворобу.
It's gonna control your
Так.
Це контролюватиме вашу реакцію на ваші фінанси, на вашого чоловіка, вашу дружину, ваших дітей.
response to your finances, your spouse, your children. It's gonna tell you how to live your life.
Це буде вказувати вам, як ви повинні жити.
Так.
So If you live your life based on the world, your emotions, and all of that, you're gonna, Proverbs one calls that the fruit, calls that doing things your own way.
І якщо ви живете, ґрунтуючись на тому, що робить світ, на своїх емоціях, перший розділ приповістей називається «Ходінням своєю дорогою». І в першому розділі книги приповістей сказано, що ви будете їсти хліб дороги своєї, якщо не прислухаєтеся до мудрості.
And it says in Proverbs one that you'll have to eat the fruit of doing it your own way if you don't listen to wisdom.
Але якщо ви прислухаєтесь до Божої мудрості, і саме вона контролює те, як ви робите щось, ви зможете їсти плід, який Бог пообіцяв вам, отримати врожай здоров'я і життя.
But if you listen to the wisdom of God, and that's the thing that controls your, the way you do things, you can eat the fruit that God promised you and harvest, you know, health and life.
І у восьмому розділі послання до римлян, і це чудово, Бог робить так, що все діє вам на добро.
And Romans eight, which is awesome, is God making everything work together to make it good for you. I love it when God's making things work for me.
Мені дуже подобається, коли Бог робить це для мене.
<laughs>
Чудово думати про те, що незалежно від вашого походження, від того, що ви зробили. І, звичайно ж, Келлі не було часу на те, щоб грабувати банки чи робити щось подібне. Однак немає значення, що ви зробили. Особисто я розмовляла з людьми у камері смертників. Вони звернулися до Слова Божого, і це змінило весь їхній дух, все їхнє мислення. Тому немає значення, звідки ви вийшли чи де ви починаєте. Має значення, що ви починаєте зі Слова Божого, і ви починаєте виконувати його.
Це правда.
І ви народжуєтеся згори. Божа любов вкладається у ваше серце, ви починаєте розуміти, що Він говорить у Слові. Воно звертається до мене, і виконуєте його. І немає значення, ніколи не буває запізно.
Це дивовижно.
And, you know, Steve and
Це дивовижно.
Знаєте, ми із Стівом часто їздимо.
I get to go, we really, part of our responsibility is really ministering to partners.
Це наша робота – служити партнерам. Ми організовуємо партнерські зібрання, крім того, партнери телефонують нам, і ми часто служимо багатьом партнерам.
We do these partner meetings, and then, you know, partners call us, and we get to minister to a lot of partners. And it never fails.
І ось що партнери говорять мені.
This is what they say to me.
Келлі, подякуй своїм батькам за мене.
Kelly, thank your parents for me.
Або Стіве, подякуй своєму тестові і тещі за мене.
For, or Steve, thank your in-laws for me, because when I first heard them preach, I was whatever the circumstance, living in my car, I was in debt, I was sick, I was dying.
Тому що коли я почув, як вони проповідують, обставини могли бути несприятливими. Я жив у машині, я був у боргах, я був хворим тощо.
I mean, I've heard it all
Я чула це багато
Так,
multiple times.
разів.
True. I was in
вірно.
Незалежно від того, в якій ситуації вони були,
whatever situation they was.
Немає значення, якою була
It doesn't matter.
це не має
ситуація.
But they say, I began to listen to your parents, and I began to put the word into effect in my life, and I began to do what they showed me the word said to do.
значення. Але вони говорять, я почав слухати твоїх батьків. І я почав застосовувати Слово Боже у своєму житті. І я почав робити те, що вони показали мені у Слові.
And now, here, whatever that is in their life, you know, I have a business,
І тепер, залежно від того, що відбувається в їхньому житті, наприклад, у мене власний бізнес,
Вони входять у Божу волю.
their life goes, whatever the details are change, but the story is always the same.
їхнє життя змінюється. Змінюються обставини, але історія завжди одна і та сама.
I was here, and now I'm here, and the word works.
Я був у тяжкому стані, а тепер я у такому стані, і
And then by this time they're
Слово
Слово Боже
crying
працює.
працює.
because what you've taught them in the word, I mean, you didn't make this stuff up.
І в них на очах сльози радості через те, чого ви навчили їх у Слові.
You've taught them the word of God, and as they
Адже ви не вигадували цього, ви навчили
Так.
begin to live it, their life changes.
їх Слова Божого. І коли вони починають жити ним, їхнє життя змінюється.
It's always the same story.
І історія завжди одна і та сама.
And it's a blessing to me to get to hear that from person to person to person.
Для мене благословення чути ці слова від різних людей.
And it
Отак.
І це підтвердження, що, як ти сказала, незалежно від обставин,
tells you that no matter what you said, no matter what the circumstances are,
Незалежно ні від чого.
Слово Боже, коли ви застосовуєте його, коли ви вводите його у дію у своєму житті, Слово буде змінювати ваше життя і ваші обставини.
the word, when you put it to work, when you put it into action in your life, the word will change your life and your circumstances.
Так, без сумніву.
І протягом цих двох тижнів передач ми хочемо, щоб ви зробили те, що зробили мої батьки багато років тому. Тобто прийняли рішення у своєму серці раз і назавжди. Ви приймаєте це рішення один раз і дотримуєтеся його. Почути, що говорить Слово Боже, і тоді виконувати його, і жити незалежно від того, яким важким би це не видавалося. Як тоді, коли ви почули «не беріть гроші в борг», вам здавалося,
Для нас це було майже кінець світу.
і ви не знали, що Бог зробить все те, що Він зробив для вас.
Ні.
Вам довелося вірою вірити, чути Його, коли Він говорив «не робіть цього».
Це правда.
Ви вірою сказали «гаразд».
Я знаю, це було дивовижно. Я хотіла мати будинок. Ой, як я хотіла мати будинок.
Ти хотіла мати будинок, тато хотів мати літак.
Так. Але знаєш що, дяка Богові, що ми це зробили.
Ви це зробили.
Тому що, ймовірно, у нас не було б ні будинку, ні літака зараз.
Що я хочу показати вам цього тижня?
Не говорячи вже про мир, любов, радість.
Що я хочу показати вам цього тижня, коли ви чуєте Слово і прислухаєтеся, а це означає приймати Слово і виконувати його, це і є прислухатися. Розуміння дається вам Богом.
Is given to you by God.
Це відкриття, як тоді, коли ви почули Слово,
That's revelation. That's like what you got.
Відкриття.
You heard the word where it said, you read the word that said, don't borrow money.
коли ви прочитали Слово, де було сказано «Не беріть гроші у борг».
You listened to it and you said, okay, I guess we'll never have this and we'll never have this, 'cause you didn't know.
Ви прислухалися до нього і сказали «Гаразд, мабуть, у нас ніколи не буде цього, у нас ніколи не буде того, тому що ви не знали», але розуміння відразу ж почало
But understanding right then began to come to you about how to receive
Саме так.
приходити до вас стосовно того, як приймати з Божого
things from God's kingdom.
Це правда.
царства.
And have you lacked anything?
І вам чогось бракувало?
Nothing.
Нам не бракувало нічого.
Nothing. You have been blessed, and it surrounds you.
Нічого, ви були благословенними, і це оточує вас, це благословення
That blessing surrounds you.
Амінь.
оточує вас.
So that's the way God works.
Саме так працює Бог. Ви чуєте і прислухаєтеся, і тоді Він не лише дає вам розуміння, але й плід того, що ви йдете його дорогою.
You hear and listen, and then he adds not only the understanding, but the fruit to you of doing things his way. And so, that's right.
Так, і це набагато краще.
Так.
But the initial entry into that kind of life
Набагато.
Але перший крок до такого життя – це дати Господу свої вуха, впускати Його Слово, прийняти рішення, що я дозволю цьому Слову змінювати своє мислення.
is giving the Lord your ear, uh, letting his word, determining that I'm gonna let his word change the way I think.
І вчора ми говорили про написане у другому посланні до Коринтян десять.
So yesterday we talked from Second Corinthians ten.
Ми звернулися до послання Якова один двадцять один, де сказано, що ви повинні покірно, і бути покірним не означає принижувати себе.
We went to James one nineteen, and it says, humbly, you have to humbly, to be humble is not putting yourself down.
Бути покірним означає відкласти себе і те, чого ви можете хотіти.
Being humble is putting yourself and what you might want aside. Jesus did that every day.
Ісус робив так щодня.
Так. Під міцну руку Божу, як говорить
Так, і Він робив це
Yeah, and
Писання.
щодня.
he did that every day. Every day, you know, I think he must have said something.
Щодня, знаєте, я думаю, мабуть, він говорив щось.
It's recorded so many times in the Gospels.
І це багато разів записано у Євангеліях. Не моя воля.
Не моя, але
Я не
Not my will. I don't do what I
твоя воля нехай буде.
роблю того, що я хочу робити.
want to do. I don't say what I want to say.
Так.
I do what my Father shows me.
Я не кажу того, що я хочу говорити. Я роблю те, що мій Отець показує мені.
You know, he said that a lot, but you realize
Знаєте, він часто повторював це. Але ви розумієте, що саме це привело його до Гефсиманського саду.
that was the thing that put him over in the Garden of Gethsemane, 'cause he kinda wanted to
Тому що він взагалі-то хотів вчинити
Так.
do things a different way.
інакше.
He said, Lord, is there a different way to do this?
Він запитав Господа, чи є інший шлях зробити це, але тоді він продовжив, однак
But then he said, nevertheless, not.
У нього
ні.
Yeah.
було велике майбутнє – сидіти по правиці Божій.
Так.
І йому потрібно було дотримуватись того, що говорив Отець, не так, як він хотів.
Алілуя. Так. Він заплатив високу ціну, у нього було велике майбутнє.
Так, але я думаю, він прийняв таке рішення. Щодня я житиму так, як говорить мій батько. Ось що означає бути покірним.
Так.
Відкласти те, чого ти хочеш, чи що ти думаєш, щоб іти Божим шляхом.
Знаєш, минає трохи часу, і ти розумієш, все, що я роблю у згоді зі словом, благословить мене.
Так.
І вам стає легше.
Вам справді стає легше, тому що Бог виявляє себе.
Так, так.
І знаєте, що б це не було, це спрацює.
Починаючи від Еденського саду і дотепер, Бог у Біблії завжди говорив людям, що робити для благословення. І якщо вони це роблять, вони благословенні. Якщо вони цього не роблять, вони прокляті. І за це можна вхопитися, це легко зрозуміти.
Так.
Так і є.
У книзі повторення закону сказано, що це секрет до життя, виконання того, що він говорить.
Так.
А робити все по-своєму – це нерозумно.
Це неправильно.
Але без рішення робити це по-божому ви просто будете робити це по-своєму.
Так. Вам потрібно почути це.
Вам потрібно покірно прийняти слово, яке Бог посіяв у ваше серце.
Так.
Для того, щоб слово мало силу врятувати вашу душу, ваш розум, вашу волю і ваші емоції, які заважають вам виконати те, чого хоче Бог.
Отак.
So we stopped there yesterday.
Отже, вчора ми зупинились ось тут.
Let's go to Second Timothy chapter three.
Звернімося до другого послання до Тимофія, третього розділу.
Now this, Second Timothy chapter three, is really,
І цей третій розділ другого послання до Тимофія, на мою думку, міг бути написаний навіть учора.
I think, a chapter that could have been written yesterday.
Він настільки точно описує той час, у якому ми живемо.
It's so descriptive, I believe, of the times we live in.
Мені здається,
I think people think that I, people think that people react a certain way, or they, they get mad at people, or they're unhappy, or all of that.
що люди реагують певним чином, або гніваються на когось, або що вони нещасливі і таке інше.
They react in a certain way because times are hard and times are difficult.
Вони поводять себе певним чином через те, що часи дуже важкі.
But it's just the exact opposite according to this chapter.
Проте, згідно з написаним у цьому розділі, все зовсім навпаки.
Um, this is Paul writing to Timothy, and he says, you should know this, Timothy, that in the last days there will be very difficult times.
Ось що Павло пише Тимофію. Він говорить: «Ти повинен знати це, Тимофію, що в останні дні настануть дуже важкі часи».
Um, you know, that, that word means exceedingly fierce, very dangerous, um, perilous, hard to
Це слово означає надзвичайно жорстокі, дуже небезпечні, ризиковані, такі, які важко
Так.
bear.
стерпіти.
And it says there will be very difficult times for people will love only themselves.
І далі він говорить: часи будуть дуже важкі, бо люди любитимуть лише себе.
And it goes on to list these things.
І далі перелічуються інші речі.
But I just want to make note here that this says that there are difficult times for people are because, and that means because.
Я лише хочу зазначити, тут сказано, що ці важкі часи для людей настали тому, що... І ось чому. Важкі часи настали тому, що люди люблять лише себе.
So there are difficult times because people are Um, love only themselves and all these things that we're gonna go on to read.
І роблять все інше, про що ми прочитаємо далі.
This does not say that
Тут не сказано, що
Так.
people have, you know, people are diff, people are loving themselves and their money and they're boastful and all that because times are difficult.
люди люблять себе і свої гроші, що вони хвалькуваті і таке інше через те, що часи важкі. Тут сказано, що вони матимуть важкі часи
It says they're gonna have difficult times because people act like
Часи важкі.
через те, що люди поводять себе таким чином.
this. Let's let's see what it says.
Влучне зауваження.
It says people love only themselves and their money.
Давайте подивимося, що сказано далі. Тут написано, люди любитимуть лише себе і свої гроші.
They will be boastful and proud, scoffing at God.
Вони будуть хвалькуваті і пихаті, насміхатимуться з Бога.
These always sound like the, the what the talk shows to me.
Це дуже схоже на, як їх, телевізійні шоу, на яких люди верещать один на
<laughs> People yelling at each other and yelling at
Так.
одного і верещать на своїх рідних по телебаченню, насміхатимуться з Бога, вони будуть неслухняні своїм батькам, вони будуть невдячні, вони ніщо не вважатимуть святим, будуть нелюблячі, непрощаючі, обмовлятимуть один одного, не матимуть самоконтролю, будуть жорстокими і будуть ненавидіти те, що добре.
their family members on T V. Um, scoffing at God. They'll be disobedient to their parents. They'll be ungrateful. They will consider nothing sacred. They will be unloving, unforgiving. They will slander others and have no self-control. They will be cruel and hate what is good. People will betray their friends. They'll be reckless.
Люди будуть зраджувати своїх друзів, будуть необачними, наповнені пихою, любитимуть більше задоволення, ніж Бога.
They'll be puffed up with pride. They'll love pleasure rather than God. They'll act religious, but they will reject the power that could make them godly.
Вони будуть поводитися релігійно, але відречуться тієї сили, яка могла би зробити їх побожними.
And it says stay away from people like that.
І тут написано: від таких людей відвертайся.
But what I want to point out here is this whole
Але на що я хочу звернути увагу тут, ці кілька віршів дуже нагадують щось зовсім протилежне.
few verses here sound strangely familiar in a very opposite way.
Знаєте, коли ми були дітьми, ми говорили «сьогодні день навпаки», і ви повинні були говорити протилежні дійсності.
You know, when we were kids, we used to have, we'd say, okay, it's opposite day, and whatever you said, it was the opposite was true.
Давай більше не будемо робити,
No, we never said
Ні, ми
що говорить мама.
that.
такого ніколи не говорили.
No, it's opposite day, like, um, it's, it's raining outside.
У мене в дитинстві такого не було.
День навпаки – це коли, наприклад, на вулиці йде дощ.
Well, anyway, this is in an opposite way.
Так ми гралися дітьми. Отже, тут все навпаки, все, що написано в десяти заповідях.
Everything that is in the Ten Commandments, everything that
Так.
Все, про що сказано у тринадцятому розділі першого послання до Коринтян, майже слово за словом протилежне тому, як Бог описує любов у першому посланні до Коринтян тринадцять.
is in First Corinthians chapter thirteen. I mean, it's almost word for word opposite of First Corinthians chapter thirteen of how God says love is. Love is not boastful.
Любов не
Love is not
Цікаво.
хвалькувата, любов не груба, любов.
rude. Love, and, and it tells us in the Word, tells children, obey your parents.
І слово говорить нам говорити дітям, будьте слухняні своїм батькам.
And it doesn't say obey your parents and you'll have difficult times.
Там не сказано будьте слухняні своїм батькам і у вас будуть важкі часи.
It says obey your parents and things will go well for you.
У ньому сказано будьте слухняні
Саме так.
So this whole verse is a list of things that people decide to do instead of doing what God says.
своїм батькам і з вами все буде гаразд. І це місце писання – це список речей, які люди вирішили робити замість того, щоб виконувати Слово Боже.
This is an exact opposite list of every way that God tells us to live.
Це повна протилежність тому, як говорить нам жити Бог. І тут сказано,
And it says here that this is the New
З чого ти читаєш? З якого
це новий
Living.
перекладу?
живий переклад.
And it says here
У ньому
Новий живий.
they act religious, but they reject the power.
написано, вони поводяться релігійно, але відкинули силу.
So really, you could pull out of this that by doing the opposite of what the Word says, you may act religious or act like you love God or go to church, but by doing the opposite of what God says, you reject the power that can put you over.
Отже, з цього можна зробити висновок, що коли ви поводитесь всупереч тому, що говорить Слово, ви можете поводитися релігійно. Поводитись так, ніби ви любите Бога, ходити до церкви, проте діючи всупереч тому, що говорить Бог, ви відкидаєте силу, яка могла би дати вам перемогу.
You reject the
Отак, добре сказано.
Ви відкидаєте силу, яка запобігає важким часам.
power that will get rid of difficult times.
Це правда.
And so because people act the opposite of the Word of God, they have difficult times.
І саме через те, що люди поводяться всупереч Слову Божому, у них бувають важкі часи. Чи не так говорить Слово?
And isn't that what the Word says?
I mean, it says, you know, you, the curse comes on people.
Воно говорить так, що, наприклад, прокляття приходить на людей. Не Бог проклинає їх.
God's not cursing them. But boy, you get out in it when you don't do what God says.
Ви просто потрапляєте в нього, коли ви не виконуєте того, що говорить Бог.
You get out in the curse.
Ви потрапляєте під прокляття.
And then you can live in the blessing when you do what God says.
Але ви можете жити у благословенні, коли виконуєте те, що говорить Бог.
Так.
So
Це вибір, який ви робите.
it is the choice.
Це вибір.
Це дуже чітко написано.
Це правда.
It's true. And so Paul goes on to tell Timothy, um, you have to remain faithful to the things that you've been taught.
І далі Павло продовжує говорити Тимофію. Ти повинен залишатися вірним того, чого тебе навчили.
You've been taught opposite of what these people are doing.
Тебе навчили протилежному від того, що роблять ці люди.
Um, you have to remain faithful to the things that you've been taught.
Ти повинен залишатися вірним тому, чому тебе навчили. Ти знаєш, що це правильно, бо ти знаєш, що можеш довіряти тим, хто навчав тебе.
You know that they're true, for you know that you can trust those who taught you.
Тебе навчали Святому Писанню або Слову Божому з дитинства.
You've been taught the Holy Scriptures or the Word of God from childhood,
І тобі дали мудрість.
Так.
and they have given you the wisdom.
Слово Боже.
The Word of God, it says,
Тут написано: воно
Так.
has given you the wisdom to receive the salvation that comes by trusting in Christ Jesus.
дало тобі мудрість, щоб прийняти спасіння, яке приходить від віри у Христа Ісуса.
Now, Mom, you know, I
Мамо, знаєш, мені
Амінь.
think people get too focused up on that word salvation as meaning I'm saved and going to heaven.
здається, люди занадто зосереджуються на цьому слові «спасіння» і на його значенні. Я спасений і потраплю на небо.
But when the word refers to salvation, it's salvation from whatever Jesus delivered you from.
Але коли Слово Боже говорить про спасіння, це спасіння від усього, від чого Ісус звільнив вас.
Неушкодженість.
Being made sound, being healed, being whole,
Неушкодженість, зцілення, цілісність
Так.
whatever this word promises you, being saved from your situation, being saved from circumstances.
– все те, що Слово обіцяє вам, спасіння від вашої ситуації, порятунок від обставин.
Victory. You could say victory.
Перемога.
So let's read it with that word victory in it.
Можна сказати перемога. Прочитаємо це, підставивши
Добре.
You have been uh, taught the Holy Scriptures from childhood, and the Word will say, the Word has given you the wisdom to receive the victory that comes by trusting in Jesus Christ.
слово «перемога». Тебе навчали Святому Писанню з дитинства, і Слово дало тобі мудрість, щоб прийняти перемогу, яка приходить від віри в Ісуса Христа.
Оце перемога, що світ перемогла, віра наша.
Перемогла світ.
Або наша віра Божому Слову.
І як сказав Яків, ви повинні прийняти Слово, прийняти його у своє життя, як зробили ви і як ви
Receive it into your life like you guys did and like you taught us to do.
Так.
навчили нас.
All Scripture is inspired by God.
Все Писання натхненне Богом. Воно корисне, щоб навчати нас правди.
It's useful to teach us what is true. You know, when the world or the media says something's true, but God's Word says something else is true, you have a choice.
Знаєте, коли світ або засоби масової інформації говорять, що це правда, але Слово Боже говорить, що щось інше є правдою, у вас є вибір.
You have to believe, if you want to live in God's blessing, you have to choose to believe that what He says is
Ви повинні вірити. Якщо ви хочете жити у Божому благословенні,
Так.
true is true.
вам доведеться зробити вибір і повірити, що те, що Бог називає правдою, і є правдою.
And it, the Word is used to make us realize what's wrong in our lives.
І Слово використовується для того, щоб ми зрозуміли, що неправильно у нашому житті.
This is where we are inclining our ear to hear what God says by letting the Word show us, <laughs> you know
Саме тут ми нахиляємо свої вуха, щоб
Слухаючись.
what?
почути, що говорить Бог, дозволяючи Слову показати це нам.
How many people, they uh, go to church or they read their Bible and they read something, they think, man, my wife needs to hear that, or
Адже знаєте що, скільки людей ходять до церкви або читають свою Біблію, прочитавши щось, вони думають, о, це
Так.
my husband needs to hear that, or my kids need to hear that, or my boss needs to hear that.
потрібно почути моїй дружині, або це потрібно почути моєму чоловікові, або це потрібно почути моїм дітям, або це потрібно почути моєму начальнику.
But really, it's to show me what's wrong in
Але
Так.
my life.
насправді це потрібно для того, щоб
Так.
And it corrects me, it corrects us when we're wrong.
показати мені, що не так у моєму житті. І це виправляє нас.
The Word will correct us if we let it.
Це виправляє нас, коли ми не праві. Слово виправлятиме нас, якщо ми дозволимо йому це.
If we let it. The Word teaches us to do what's right.
Слово навчає нас робити те, що правильно.
And again,
І знову ж таки, коли світ говорить, що це правильно, але Слово Боже говорить, що щось інше є правильно, ми повинні зробити вибір.
Так.
Як, наприклад, ви зробили свого часу вибір.
Але якщо ви не знаєте, що говорить Слово, ви будете плисти за течією.
Ви просто підете своєю. Так.
Вам потрібно пізнати, що воно говорить.
Вам потрібно міцно триматися за нього.
Так.
Чи не так? Заглиблюйтеся у Слово. У новому живому перекладі сказано, Бог використовує його. Тобто Слово Боже, щоб підготувати і спорядити своїх людей на виконання кожної доброї роботи. Ти так майстерно навчала нас про написане у посланні до Ефесян два десять, що ми Божий шедевр.
Так, амінь.
І Він створив нас заново, коли ми народилися згори в Ісусі.
Я рада, що ти нагадала мені про це.
Оце було моє улюблене вчення, бо знаєш що? Це робить моє життя простим. Мені не потрібно вигадувати якийсь план. Мені не потрібно вигадувати відповідь на цю важку ситуацію, в якій я зараз опинилася. Вам не потрібно вигадувати якийсь план. У нього вже є план. Нам просто потрібно вірити йому і дозволяти Слову готувати нас, щоб ми жили життям, яке Він запланував для нас.
Так. Амінь.
Він не планує для нас важких ситуацій.
Чудово. Він планує добрі речі. У Бога завжди є добрий план. У нього завжди є план, і це завжди хороший план. Цього тижня Келлі розповість нам про те, що змінить ваше життя, що покращить ваше життя. Щодо мене, то я живлю свій дух. Слава Богу, ми повернемося за хвилину, залишайтеся з нами. У нас є ще щось для вас.
Our offer today is the expanded Legacy Edition of God's Will for You.
Сьогодні ми пропонуємо вам пакет зцілення. Зцілення – це те, що Бог додає вам.
It's got some extra things added to you, to it. We've updated it somewhat, and we want you to have it.
Замовте цю книгу, ми хочемо надіслати її вам. У цій книзі описані речі, які по-справжньому змінили наше життя, змінили на краще.
This book is, uh, what I put in this book the things that really turned our lives around and for good.
І знаєте, цей принцип залишається вірним і сьогодні. Ми живемо такий час, де дуже важливо знати, що говорить Бог, і йти слідом за голосом Господа.
And, uh, you know, it's still true today. We're living in a time where it's vital that we know what God says and that we follow the voice of the Lord.
Ми повинні виправляти наше мислення згідно зі Словом Божим.
We have to get our thinking acclimated to the Word of God.
Знаєте, якщо ви не налаштовані повністю на те, що Бог говорить у записаному Слові Божому, вам буде важко почути те, що Бог говорить особисто вам.
You know, if you're totally not up on what God says in the written Word, it's gonna be difficult for you to hear what God tells you in your own direction.
Ми повинні знати і розуміти, що Слово Боже говорить нам. Ми діємо згідно з цим, ми виконуємо його, ми повинні вкладати це у наше серце.
So we got to know and understand that the Word of God speaks to us. We act on it. We do it.
Згідно зі Словом Божим, саме тоді Біблія спрацьовує для вас, коли вона є у вашому серці і розмовляє з вами.
We got to get it in our heart. According to the Word, that's where the Bible works for you, is when it's in your heart talking to you. And you do that by your eyes, your ears.
І ви вкладаєте Слово через свої очі, через свої вуха, воно проникає в ваше серце.
It gets down into your heart. So you have to stay a student.
Все ваше життя у Христі вам потрібно залишатися дослідником Слова, якщо ви хочете жити в перемозі, тому що це перемога, що світ перемогла, віра наша. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Саме тому Бог поставив у церкві вчителів, пасторів, апостолів тощо, щоб допомогти нам зберегти це Слово в русі, у дії, Слово живим в нас. І ми хочемо подарувати вам цю книгу цього тижня. Його найкраще – це Його воля для вас. Він хоче, щоб ви жили у благословенні. І коли ми пізнаємо зі Слова, що нам робити, ми можемо жити у благословенні, незалежно від того, що відбувається навколо нас у світі, чи у фінансовій ситуації, чи від того, що відбувається на Уолл-стріт. Ми можемо бути благословенними і зціленими. У той час, коли на землі відбуваються епідемії, ми можемо ходити у зціленні і здоров'ї. Навчіться робити це, будьте швидкими, щоб заглиблюватися у Слово Боже. Зробіть своє замовлення сьогодні, а ми хочемо помолитися за вас. Отче, в ім'я Ісуса ми молимося за кожну людину. Господи, ми дякуємо Тобі за божественний захист.
Так.
Ми покладаємо нашу віру на Тебе стосовно нашого визволення, нашого спасіння, нашого захисту, нашого зцілення, нашого процвітання. Ми віддаємо Тобі всю хвалу. І ми дякуємо Тобі, що Ти благословляєш кожну людину, яка слухає нас сьогодні. Амінь. Алілуя! Це Келлі Коупленд-Свишер і Глорія Коупленд нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений.
Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
У Бога є план, який є добрим для вас, і Він хоче, щоб він ішов у певному напрямку. Але ви особисто повинні нахиляти свої вуха до того, що говорить Він, а тоді слухатися того, що Він говорить, щоб все йшло його шляхом у вашому житті.
Так.